Тарифи на послуги ЖК не втомлюються зростати. Від рахунків за комуналку нікуди не дітися, але можна істотно заощадити, якщо переглянути деякі звички і встановити розумне обладнання. один. Відмовтеся від зайвого. Перша порада проста у виконанні. Якщо вам не потрібна радіоточка, якщо ви не дивитеся телевізор і не користуєтеся стаціонарним телефоном, відмовтеся від них, мешканці мають право відмовитися і від домофона. Але це може створити деякі незручності. два. Поставте лічильники на воду, порахуйте кількість стояків в квартирі і купіть рівну кількість лічильників, покличте фахівців, які правильно встановлять обладнання, і побачите, як зміняються цифри в квитанціях. три. Замініть звичайні лічильники на багатотарифні. Багатотарифні лічильники на світло враховують время суток. Якщо ви пізно приходите додому і основна витрата електроенергії приходиться на вечірній час, не варто переплачувати за стандартні тарифи. чотири. Використовуйте енергозберігаючі лампи. Енергозберігаючі світлодіодні лампи споживають в п'ять-десять разів менше енергії. Вигода очевидна, а ще вони довше служать і не нагріваються. п'ять. Встановіть датчики руху. Знахідка для тих, хто постійно забуває вимкнути світло. Задоволення не дешеве, але окупиться з лишком. До речі, якщо у вас є домашні тварини, потрібно буде знизити чутливість датчиків. шість. Вибирайте побутову техніку класу А, особливо це стосується холодильника, котрий включен цілодобово. Звичайно, така техніка коштує дорожче, але клас А, а значно економить споживану електроенергію. сім. Встановіть регулювальний кран на батареї. Іноді тепла в квартирі вистачає з надлишком, особливо восени або навесні, коли температура на вулиці зі знаком плюс, а опалення працює на повну потужність. Саме тому потрібні регулировочний кран. Ви завжди зможете зменшити температуру, заощадивши кошти. вісім. Відключайте все, чим не користуєтеся. Навіть в сплячому режимі комп'ютер витрачає електроенергію. Це стосується і іншої техніки – плити, чайника, телевізора, зарядних пристроїв, які хтось забув в розетці. Значно заощадити на цьому не вийде, але, як відомо, велике починається з малого. дев'ять. Слідкуйте за справністю сантехніки. Навіть періодично капає з крана вода згодом обходиться дорого, відразу ж кличте сантехніка. Те ж саме стосується протікання води з унітазу. десять. Встановіть важільний змішувач. Одноважільний змішувач економніше крана з двома вентилями. Так ви швидше налаштуєте температуру і натиск води. Ще один вихід – використовувати спеціальні водозберігаючі насадки на крани. одинадцять. Скористайтеся американським досвідом. Не мийте посуд під струменем води. Замість цього складіть її в раковину. Закупорте злив, наберіть води, додайте трохи миючого засобу і замочіть посуд на п'ять-десять хвилин, потім злийте воду, очистіть раковину від залишків їжі, знову закупорте злив і прополощіть посуд в чистій воді. Таким чином ви зможете не тільки заощадити від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти літрів води в день, але і з подивом помітите, що на миття посуду стало йти набагато менше часу. дванадцять. Купіть посудомийну машину, вона, звичайно, вимагає додаткової електроенергії, але зате відмінно економить воду спеціально для тих, хто любить довго вимочувати тарілки під напором гарячої води. тринадцять. Не платіть, поки ви у відрядженні. Офіційно підтверджена відсутність, але не менше п'яти днів і не більше півроку, дозволяє вимагати перерахунку. чотирнадцять. Перевірте, чи немає вас у списку пільговиків. Пільги на комунальні послуги надаються сім'ям військовослужбовців, багатодітним сім'ям, інвалідам, а в сільській місцевості – педагогам і лікарям. п'ятнадцять. Не економте на вікнах і теплоізоляції. Про це потрібно подбати ще на етапі ремонту в квартирі. Якісні вікна і теплоізоляційні суміші під паркетом помогуть заощадити на опаленні в зимовий період. шістнадцять. Встановіть бойлер, електроенергію він, звичайно, з'їсть, але економія на гарячій воді вас дуже порадує, затратно, але результат того вартий. сімнадцять. Пофарбуйте батареї. Темні батареї випромінюють більше тепла, а якщо за ними наклеїти фольгу, стане ще спекотніше. Все дуже просто і не вимагає більших матеріальних витрат. вісімнадцять. Приймайте душ замість ванни. Хтось підрахував, що так буде йти в п'ять разів менше води, а пінну ванну можна приймати і раз в тиждень. дев'ятнадцять. Кухонні хитрощі. Діаметр каструлі повинен відповідати розміру конфорки, так витрачається менше електрики. А ще знавці радять кип'ятіть воду для супу в чайнику, а не в каструлі, там вона закипає швидше. двадцять. Платіть без комісій. Для цього використовуйте інтернет-ресурси і спеціальні платіжні системи. Це економить не тільки гроші, але і час. Платити можна як за допомогою віртуального гаманця, так і банківської карти. двадцять один. Слідкуйте за собою. Багато хто просто не помічають, як витікають їхні гроші, постійно включена вода під час чищення зубів або гоління, включений у всіх кімнатах світло, телевізор, що працює для фону, міняйте шкідливі побутові звички на корисні. І це позитивно позначиться на вашому гаманці. Читайте також винаходи, які допомагають економити воду у ванні, як грамотне планування економить час активної людини, на чому сміливо можна економити при ремонті.